Всім привіт! Рада вас бачити на своєму в'язальному каналі. Як ви бачите по ось цьому невеличкому списку, цей тиждень я проведу разом з дівчатками у грі «Магічний кубик». Впевнена, що всі ви вже знаєте, які умови у цієї гри. Хочу лише сказати, що започаткувала цю гру Оленка Буганова з каналу Єлена Буганова Handmade. А також хочу вас запросити до дівчат, які також приймають участь у цьому спільному проєкті. Посилання на дівчаток ви знайдете в описі під цим відео. Сьогодні в нас понеділок. Я список склала заздалегідь, щоб розуміти, які я буду брати процеси в роботу. Отже, перше, що я хочу взяти в роботу, це буде моя лялечка. Це замовлення, яке я отримала, і мені його треба виконати цього тижня. Тому я записала цей проєкт під цифрою 1 та цифрою 3. <clears throat> І мені дуже повезло, бо на понеділок випала цифра 1 та 6. Тому сьогодні в роботу буду брати лялечку, працювати над нею. Наразі в мене є голова, яка ще не оформлена, є перука і дві ручки. Також є вушка там зв'язані. Більше нічого я не розпочинала з цим проєктом, тому буду сьогодні працювати над лялечкою. Ось. Другий мій проєкт – це чудо в смужку. Його я в'язала також в рамках спільного проєкту, але я не встигла його завершити. В мене вив'язано повністю тіло цього джемперочка. Ось так він виглядає, не поміщається, бачите, повністю. Тут в мене по роботі рукави. Сподіваюсь, що мені вдасться його просунути, або, може, я навіть його завершу, якщо буде цей проєкт випадати. Третій проєкт я вам вже казала, це в мене лялечка. Четвертий проєкт Це в мене светр Ліберті. Наразі в мене вив'язана горловинка і вив'язан в мене росточок. В'яжу його я із пряжі Фолько, 50% меринос, 50% акрилу. В'яжу у 9 складень спицями номер 5. Ось я тут поставила маркерочок і буду працювати, коли випаде процес під номером 4. Ось. Подобається мені його в'язати. Тут я в'язала резинку спицями номер 3. Якщо чесно, була б моя воля, я б гнала цей светрик. Але буду полагатися на долю, буду сподіватися, що кубики в цьому місяці будуть до нас лояльними, і я зможу його гарно просунути. До речі, подивіться на мої чудові маркерочки на регланних лініях. Їх мені подарувала Ліночка з каналу Мій творчий простір. Дякую тобі велике. Я завжди, коли беру в роботу плечові вироби з регланними лініями, з задоволенням беру ці маркерочки до роботи. А, до речі, хто не знає, цей джемпер Liberty по майстер-класу Каті з каналу з Ютубу Blackmoor Knitting. І в неї ось така прикольна регланна лінія у цьому джемперочку. Мені дуже подобається, як це виглядає. Сподіваюсь, що до Нового року я зможу дов'язати цей джемперочок і вже буду його носити, бо погода саме та, що треба під такі речі. Ось. Що далі в нас? Далі в мене в роботі шкарпетки із нашої української вовни для хлопців ЗСУ. Ось на такому етапі я їх раніше вам більш детально розповідала про цю ниточку. Я вам розповідала про цей процесик. Ось це процес під номером 5. Тут, як бачите, я поставила номерочок, ой, маркерочок і буду їх просувати, якщо кубики нам це дадуть. Так, і останній шостий процес Це ось ці шкарпетки тільки розпочала для Поліни. Тут в мене маркерочок стоїть, тому подивимось. Як ви бачите, сьогодні в мене випала лялечка і шкарпетки. В пріоритеті в мене лялечка на в'язання, а далі буду вже дивитися, що кубики будуть давати. Якщо буде втомлюватися рука від в'язання гачком, буду переходити на шкарпетки. Всім бажаю гарного дня! Побачимося з вами пізніше. Бувайте! Всім привіт! Сьогодні у нас вівторок і кубики на сьогодні це 4 і 3. Вчора я в'язала лише лялечку, до шкарпеток по лінії руки в мене не дійшли, бо щось вчора так важко лялечка в мене йшла, що я навіть думала, що я не знаю, коли її встигну дов'язати. І сьогодні у нас випав знов лялечка і чудо в смужку. Отже, на такому етапі в мене зв'язано тіло. Ось мій маркерок стоїть. В планах сьогодні завершити тіло, і мені залишиться зібрати ляльку, оформити личко і зв'язати комбінезон. Не знаю, як в мене вийде по часу. Сподіваюсь, що зможу. Трохи рука втомлюється, тому, мабуть, зараз дов'яжу тіло. Небагато в мене залишилось. І візьму, пов'яжу трішечки светр, щоб руки відпочили. Бо вчора не брала до рук спиці, працювала лише над лялечкою. Хотіла раніше лягти спати, але щось взяла <laughs> телефон і 1,5 години протупіла в інстаграмі. Краще б сиділа б далі собі гачкувала. Ось, пішла я працювати, підключусь до вас вже завтра. Покажу, які в мене результати за сьогодні будуть, і покажу, які кубики нам викинула Оленочка на середу. Ось. Всім привіт! Сьогодні в нас четвер. Вчора я забулася підключитися до вас, бо Оленка на середу давала нам кубики номер 2 і номер 1. Я вчора в'язала трошечки лялечку і трошечки в'язала чудо в смужку. І наразі в мене лялечка Ось в такому вигляді. Це її тіло. Ну, голову волосечка ви вже бачили. Мені залишилось оформити личко і пришити голову і зв'язати для неї комбінезончик. Мені дуже подобається те, що виходить. Буду працювати, мабуть, на вихідних, якщо вийде. Сьогодні в нас чудо в смужку я покажу вам вже у фінальному підключенні, якщо не випадуть на п'ятницю нам кубики з чудом в смужку. Стосовно сьогоднішнього дня, в нас знов лялечка і шкарпетки для Поліни. Що я так собі натерла руку гачком від лялечки. Не так багато начебто і роботи, але я дуже перенапрягаю руки, коли в'яжу гачком. Тому сьогодні в роботу я буду брати шкарпетки для Полінки, а вже ну, в п'ятницю буду дивитись, що там. І в день тиші, в суботу дороблю тоді лялечку свою. Шкода мені, що поки що не вийшли шкарпетки для ЗСУ, бо хотіла їх завершити. Може, також в суботу, в день тиші, пов'яжу їх, якщо буде можливість пригледіти за моїми малими, бо вихідні зазвичай в мене виходить в'язання менше, ніж у будні дні. Тому цей тиждень у нас була удальонка, Славік був вдома, а Поліну забирали мої батьки майже на цілий день. Тому в мене був час пов'язати. От, тобто зараз я беру до роботи шкарпетки для Поліни і підключусь до вас завтра. Подивимось, що нам там намагічили наші кубики. Всім привіт! Сьогодні в нас вже п'ятниця. І, як ви бачите, у нас сьогодні вибір без вибору. І це шкарпетки для Поліни. Так як я їх вчора завершила, я вирішила, що я дороблю сьогодні лялечку, яку вам вчора показувала, тому що вчора я її не чіпала. І, може, пов'яжу шкарпетки ще для військових. Ось, побачимося вже з вами завтра або в неділю буду знімати Фінальне відео. І покажу вам результати, що в мене вийшло пов'язати за цей тиждень, які в мене наразі результати. <clears throat> Тому не перемикайтесь, за секундочку я вам все покажу, які результати, які просування і що взагалі я робила весь цей тиждень магічного кубика. Всім привіт! Рада вас бачити на своєму в'язальному каналі. Це моє підключення заключне в рамках магічного кубика. Сьогодні в нас понеділок, не змогла підключитися вчора. Хочу трішечки прозвітувати, що наразі в мене є. Як ви пам'ятаєте, я брала не 6, а 5 проєктів, і один проєкт прописала я два рази. Взяла собі блокнот, щоб трішечки піддивлятися, що там в мене і як. Отже, в понеділок нам випадали шкарпетки для Поліни і лялечка, і я тоді в'язала лялечку. Потім я лялечку ще в'язала у вівторок, бо вона була у мене під третім номером. І в середу лялечку я в'язала. Наразі, зараз покажу, що в мене є. Є в мене ось таке тіло, голова, волосячко, там ще вушка і ось такий комбінезон. Трішки не встигла я все це доробити. В першу чергу закінчиться це відео підключення. Буду дороблювати цю лялечку, тому що мені треба віддавати її вже замовнику, бо обговорені строки я трішечки протермінувала. Ну нічого, ми домовились, там віднеслись з розумінням і сказали не перейматися і робити скільки часу це від мене потрібно. Отже, другий процес, який я брала в роботу, це був у мене чудо в смужку. І я його в'язала в середу лише один раз. Як ви пам'ятаєте, в мене не було рукавів. Ось тільки я пров'язала одного рукавчика. Мені, до речі, не вистачило трішки пряжі, тому довелось скоротити тут на один рядочок, і тут прийшлось розпустити і перев'язати. Ось тільки в мене пров'язано. Я вставила сюди короткі спиці на 40-му волосінні і паралельно в'яжу. Тобто от зараз в мене ось так пров'язано. Я буду зараз в'язати білу смужку і потім рожеву, щоб вони в мене були однаковими. Потрошку буду просувати.
Можливо, встигну зробити до Нового року, бо я планую, що там буде рукав 3 чверті, недовгий. Бо я дуже часто роблю ось так, підтягую рукави, мені так дуже зручно. Далі. Був светр Liberty. Якщо пам'ятаєте, то я розпочала його напередодні магічного кубика і пров'язала там лише горловинку і росточок. Ось тут в мене маркерочок мій. Ось так він зараз виглядає. Подивіться, яка гарна тут регланна лінія виходить. Спробую трішки підсвітити. От. Ось так виглядає. Зараз я вам скажу, скільки довжина регланних ліній в мене зараз. Я швиденько поміряю. 19 сантиметрів це в мене по спинці. Буду ще в'язати, там роботи долі досить багато. Буду просувати. П'ятий процес, який я брала в роботу, це в мене був шкарпетки для військових. Я їх дов'язала і віддала сьогодні зранку волонтеру, яка займається допомогою військовим. Можу скинути фото цих шкарпеток разом, я там 3 пари віддавала. Ну, звичайні шкарпетки от, з шустрою п'яткою. Дуже мені сподобалось цей майстер-клас, дуже мені сподобалось і в'язати дуже швидко, дуже класно. Тому буду і далі в'язати таку п'ятку на шкарпетках для військових. Також хочу спробувати цю п'ятку зв'язати ну, в звичайних шкарпетках, які я буду в'язати у найближчий час. І що ще? Ще у мене були шкарпетки для Поліни. Якщо пам'ятаєте, я в'язала їх естонською спіралькою. Ось так вони виглядають. Я їх вже попрала, такий гарний пушечок. Яка неймовірна м'яка ниточка. Я просто в захваті. Я трішки полінилася і зв'язала ці шкарпетки однаковою спіраллю, вони закручуються в одну сторону. Я в цьому не бачу нічого поганого, для мене це норм. От. І поміряла по лінії, вони такі коротенькі, якраз п'ятка В неї ось тут, а потім просто резиночка. Коротенькі такі шкарпетки для дому. Буду в'язати ще, мені дуже сподобалось, на ножку сіли просто ідеально. Тому, Марусічка, щиро тобі дякую за твій майстер-клас. Кому буде цікаво, пишіть, я дам вам посилання, або можете заходити до Марусі з каналу Марусіна Скринька Рукоділля, і в неї там є майстер-клас на шкарпетки з естонською спіралькою. Ось такі в мене результати. Не багато і не мало. Нормально, я в'язала в своєму темпі, я отримала величезне задоволення. Кубики цього місяця були цікаві. От, я щиро дякую Оленці за те, що вона проводить такі чудові спільні проєкти. Дякую дівчатам за те, що в'яжете дуже класні, цікаві речі. І за натхнення вам щиро-щиро дякую. Бажаю вам всім гарного дня. Побачимося з вами згодом у наступних відео. Бувайте!